Я маю сказати, що головна увага нашої групи зараз фокусується на тому, що можна знайти на місці трагедії. Це головний фокус. з цього погляду. Це завдання досить складне. я, я думаю, що буде майже неможливо робити розслідування, проводячи обшуки у помешканнях місцевих жителів. Ми головним чином фокусуємося на місці трагедії. Звичайно, що особисті речі є надзвичайно важливі, але у першу чергу потрібно забезпечити транспортування залишків тіл у Нідерланди. Всі особисті речі, які ми знайдемо на місці трагедії, будуть повернуті додому. Навіть речі особистої гігієни, які ми бачили, можуть бути надзвичайно важливими для сімей загиблих. Але ми будемо зараз фокусуватися на тому, що знаходиться на місці падіння літака. Uh, stuffed toy which we have seen or anything obviously can be a very, very big importance to next of kin and family.